Життя була важніша, ніж Твоє Слово, ніж Твої заповіді. Вибач мені, Господи, що так дуже хотів сподобатись людям, навіть толеруючи гріх. Всі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці. І при цьому, Господи, я поширюю свої філактери, побільшував свої китиці, тобто показував іншим, що я дуже релігійний, ходжу до церкви, молюся, але ніколи не навертався, не шукав Твоєї волі. Моя віра була поверхова, бо не співпадала з моєю поведінкою. Та так багато гріха, егоїзму, гордості, різних пожадань, нестриманості, маловірства. Вибач мені, Господи, усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди. Отже, раз подумаємо, для чого я роблю свої діла? Для чого я роблю свої діла? Щоб люди бачили, який я добрий, що я прийшов до церкви, чи інші діла добрі роблю, чи там, де працюю. Для чого я свої діла роблю? Щоб тільки забезпечити своє матеріальне життя, чи є там місце, де бажання виконувати волю Божу, служити людям. Для чого я роблю свої діла? Чи мої діла так мене поглинули, що я лише ті діла і бачу ті? Праця, робота, кухня, телевізор, розмови з рідними і так день за днем. Для чого я роблю свої діла? Що я хочу тим добитися? Забезпечити своє біологічне життя, це є добре. Що далі? Де є служіння ближнім? Де є реальна допомога, милосердя по відношенню до ближніх? Де є глибока релігійність, глибокі відносини любові з Господом? Ісусе Христе, я так хочу, щоб мої рідні і близькі, щоб я мав успіх в справах, в роботі, мав матеріальне забезпечення, жив сито, вигідно, мирно, мав потрібні речі, щоб завжди мав гроші. Але задаю собі питання, Для чого я роблю ці діла? Де є служіння ближнім? Де є шукання Твоєї волі? Ісусе Христе, я потім дивуюся, чому такі невдачі, труднощі прийшли в мою сім'ю, мою родину, різні переживання, хвороби, непорозуміння, чи то матеріальні нестатки. І усвідомлюю, Господи, що всі свої діла, відносини я влаштовував, думаючи про користь, про себе, не шукав Твоєї волі ні в сім'ї, ні в праці, ні в матеріальному забезпеченні, ні в відносинах з людьми. І тепер бачу, Господи, які неправильні в нас відносини, які неправильні бажання, неправильний спосіб життя, поверхові релігійності, вічні заклопотаності і біди прийшли в моє життя, до моїх рідних і близьких, бо жив про людське око, в егоїзмі, нехтував Твоєю волею. Прийди, Господи, навчи мене жити, дай мені зрозуміти, для чого я ходжу до церкви, щоб жити по-своєму, щоб виконувати тільки свою волю, а потім нарікати, чого так не склалось життя. Господи, дай мені зрозуміти, що маю навернутися до Тебе і почати робити ті діла, до яких Ти мене кличеш, щоб я далі не душився в егоїзмі, в своїх клопотах, гріхах, претензіях, а щоб почав служити іншим, щоб поглибилась моя релігійність, щоб почав шукати Твого обличчя, Господи, Дай мені прагнення Твоєї любові, Твоєї святої волі. Дай мені покірливе серце. У мене негативний досвід життя. Я не вмію жити по-християнськи. Я не вмію Тебе слухатись, Господи. Я є свавільний, впертий, користолюбний, нестриманий. Думаю лише про матеріальне. Моя релігійність поверхова. І Ти кажеш, Господи, горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. І дійсно, Господи, горе приходить в моє життя до рідних і близьких, тому що лицемірив, відкидав Твою волю і своєю неправедною поведінкою собі замикав вхід до Царства Небесного і показав поганий приклад рідним і близьким, там, де працюю, бо думали, що земне, не показав їм приклад життя в вірі, і через це зруйнував свою долю, своєї сім'ї, бо не жив в Твоїй любові, не жив по-християнськи, в глибокій вірі чи в служінні людям. Господи, змилуйся наді мною. Ти бачиш, як я себе понищу своїм самолюбством, гріхами, маловірством. Змилуйся над моїми рідними. Ти бачиш, як ми себе понищили, Господи, своїм лицемірством, небажання виконувати Твою волю, думання тільки про земне. Господи, змилуйся наді мною. Ти мій учитель, я є поганий наставник, я є поганий вчитель, погані поради людям даю, бо не навертаю до Тебе.
Навчи мене жити, Господи. Я записуюсь в Твою школу. Хочу бути завжди Твоїм учнем. Вчи мене жити, Господи. День за днем, клас за класом, курс за курсом, щоб я здав на відмінно екзамен на страшному суді, і щоб був праворуч Тебе, спасенний, і щоб інших людей повчав Слово Євангелія, Твоєї правди. Даю Тобі, Господи, свій розум, свої уста. Промовляй через мене, Господи, навчай через мене рідних і близьких, і всіх людей, що пошлеш на мій шлях. Вчи мене, Господи. Я завжди Твій учень. Пам'ятай про це, Господи, і нагадуй мені про це, що я не повинен впиратися чи жити по-своєму, а маю завжди Тебе спитатися, щоб Ти мене повчив, як маю поводитись. Ти Отця собі теж не іменуйте на землі, один бо ваш Отець той, що на небі. Боже Отче, Ти бачиш всі мої ідоли, моєю найбільшою проблемою це є я сам, моя грішність, то, що потураю гріхам, що такий невірний Тобі, що так релігійно невчений, не знаю Євангелія, не живу згідно Євангелія, не знаю Твоєї батьківської любові. Боже Отче, Ти наш Небесний Отець. Ісус каже, що один був у вас Отець, той, що на небі, це Ти, Небесний Отче. Прошу Тебе, зруйнуй всі ідоли в моєму житті, щоб я зрозумів, що потребую тільки Твоєї любові, Твоєї опіки, виконання Твоєї волі. Ісусе Христе, Ти є Син Небесного Отця, я є дорослою людиною і можу не сприйняти, що то значить батьківська любов Небесного Отця.
або в своїй свідомості можу мати спотворений образ Небесного Отця через негативний досвід, через те, що я сам поганим батьком, що старші люди до мене погано відносились, або в силу інших причин, через мою грішність. Ісусе Христе, Ти є Син Небесного Отця, Ти знаєш Його, Ти знаєш, що то є бути дитиною Божою. Хоч я доросла людина, але батьківську любов тоді сприйму Небесного Отця, коли ти мене навчиш, що то означає бути дитиною Божою. Відкрий, Ісусе, Небесного Отця, яким Він є, ким Він є для мене. Відкрий Його турботу щодо мене, милосердя, Його любов, Його святість, Його царство, закони Його царства, закони справедливості, святості, мир, радість усиновлення, бо Ти є єдинородний син, а я є усиновлений, через Твій хрест і воскресіння, через тайну хрещення, Ісусе Христе. Я не хочу бути фарисеєм, поверховим християном, повним гордості і гріхів. Ні, Господи, я не хочу бути фарисеєм.